Доброго сонячного ранку. 7:30 і дуже гарний знову день, тепленький. На жаль, субота і неділя буде холодно. Я так хотіла поїхати на дачу. Ну нічого, ще будуть дні теплі. Закінчився день 4 квітня. 10 година, майстри пішли додому, як завжди. Працюють до пізна, до самого вечора. І тепер йдемо подивимося, що вони сьогодні нам зробили тут. Так. А сьогодні? Ага, вони вже монтували щось на стелі. Для того, щоб зробити світло, ті дроти сховати, мусили дати гіпсокартон тут, тут, а балки будуть виступати. Бо якщо дати гіпсокартон нижче балок, то набагато більше місця тоді забирається. Тому ось отак зробили. Тут в нас намалювалася проблемка, тому що виявилося, що з цього боку кран не буде. Бо в тій ванні, яка їде, кран збоку. На ванні, на самій ванні. І тому будуть переробляти. Завтра приїдуть гідравліки, будуть тут от штрабити і переносити сюди труби. Так що, бачите, по ходу виникає ідея і трошки треба переробляти. Але добре, що небагато, ну тому що Не прийдеться довбати підлогу. Вони тут ще дорівнювали підлогу. Ну і фактично, крім того, що вони зробили там, більше нічого не робили, бо вчора вони зробили оце, так, до шафи, і фактично більше нічого не робили. Ось тут вони ще мають той гіпсокартон. Досить багато будуть мати з чого робити. Але майстри допомагали сьогодні вішати внизу зеркало електрикам, бо вони мусили там дирки пробити, щоб не тріснула плитка. Допомагали монтувати вентилятор і допомагали, що вони ще допомагали? Ну, одним словом, допомагали в цій ванні. А в цій ванні що робиться, то я вам покажу пізніше. Вау, яке цікаве небо. Дивіться. Клас. Отак закінчується день 4 квітня. Супер просто. Неймовірне. Неймовірне видовище. Ну ось, закінчилося день. Закінчився 40-й день нашого ремонту. І ми дивимося, що ж там нам зробили. Так, включили дуйку і нам гріють тут, щоб все повисихало добре. Тут О, вже зробили для бляту, повбивали такі шурупи. І будуть на ці шурупи вішати. О, позакручували. І буде той блят тут у нас висіти. Тут електрики, ті, що новенькі, прийшли в нас, теж щось робили. Саме основне, це нове вікно поставили. Це зробили сьогодні. Крім того, бачите, вже оті дири позашпакльовували. Сюди ми попросили електриків, щоб нам вивели дроти. І тут буде включатися вентилятор. Бо ось буде унітаз, і тут собі сидиш, хоч включив вентилятор, хочеш виключив. Тут буде ніша, а в ніші буде на туалетний папір. Ну, бо інакше нема куди його причепити. Не знаю, ми ще подумаємо. Я думала, що ніша буде збоку. Ось тут. Але збоку вона не вміщається, бо одразу унітаз. Трошки не по плану в мене пішло. Ну нічого, буде тут ніша і буде тут туалетний папір. Подивимося, якщо буде незручно, то тут зверху повішимо. Так що буде все добре. Сьогодні приходив сантехнік і переносив кран. Кран у нас був тут. В зв'язку з тим, що ми робимо ванну, нам не треба на душ, то от перенесли сюди. І тепер тут будуть крани, вони будуть так зверху йти і в ванну. О, я бачу, що вони навіть вікно вже обробили, ось, бачите? Вже навіть тут обробили вікно. Цікаво, яке вікно? Чи добре? Ой, чи воно не відкривається? Ага, може воно закрите на замок? Ой, дивно воно відкривається, коротше. Якщо вверх, то воно повністю відкривається. А так? Ой, не зрозуміло. А я, наприклад, хочу відкрити його не повністю. Ой, що це таке? Ручка якось крутиться не в ту сторону. Нічого не розумію.
Ну, я, наприклад, хочу привідкрити. І що? І як? Якось нефайно. Треба запитатися хлопців, як то воно відкривається. Розумієте? Тако нічого. Якось ручка так прикручена. Не знаю, може, не закрутили до кінця. Я, наприклад, знаю, що якщо робити ось так, то вікно привідкривається, а воно повністю відкривається. А мені не треба повністю. З цього боку воно коричневе. Ой, слухайте. А якщо так, ну і воно не відкривається. Біда. Одним словом, подивимося, що тут таке, що тут сталося. Так що на сьогоднішній день ось така ситуація в нас тут. Тобто багато робили і багато часу тратили вже, власне, на ось це. Вже приміряли ванну хлопці, не знаю, правда, як, бо вони казали, що дуже важко буде її сюди запхати. Але вони якось запхали і казали, що запхали, а потім випхали, бо почали це все робити. Ой, в мене одразу починається насмарк на цю пилюку. Ну, ось так приблизно. Ну і все. Наразі все. Всім доброго ранку. Субота, 5 квітня. Квітня, квітня. От і квітня, квіточки. Які гарні квіточки.
Шоста вечора. Бачу, що майстри трошечки тут поприбирали. Більш-менш культурненько все. Тут вони теж на балкончику все приготували. Застеляли все чорною плівкою. О, і приготували, щоб тут різати плитку. На вулиці сьогодні дуже сильно холодно. Такий холодний вітер, так як на, не знаю де, на північному полюсі. Я опалення включила, бо думаю, замерзнем. Ось тут приготували вже плитку. Покажу вам, яка буде плитка. Зараз почнете знову казати: боже, що ви чорну плитку? Ось буде така плитка. Це буде на стіни плитка, а ця буде на підлогу. Так що можете зараз починати критикувати нас. Ідемо, подивимося тут, що в нас. О, а тут уже повністю все підготовлено для того, щоб клеїти плитку. О, бачите? Все зроблено зверху. Повністю синім ґрунтом помальовано, щоб можна було класти плитку. Зробили повністю гідроізоляцію. Бо тут буде ванна, і щоб не затікало, зробили повністю гідроізоляцію. Включили дуйку, і воно сохне. Зробили вже бляд. Покривати будуть тепер його плиткою. О, хрустить все. Тому що тут тепло, і я відкрила двері, воно все хрустить. Вікно. Вже вікно зробили, бо я переживала, що вікно не працює. Бо воно відкривалось не в той бік. Тепер нормально, бачите, так. Відкривається. І якщо ось так, так відкривається. Так що все добре. За вікном дуже гарний пейзаж. Знов сьогодні захід сонця прекрасний.
Так що все добре. І вже завтра неділя, 6 квітня, вони починають класти плитку. Не знаю, правда, як це буде виглядати, як вони будуть різати його на вулиці в неділю. Ну, але що зробити? Мусять працювати, бо інакше не може бути. О. Подивимося, який там захід сонця в нас сьогодні. Ну, я вам скажу, захід сонця не дуже сьогодні, бо дуже холодно. Добрий ранок, неділя 6 квітня. Ось так світленько виглядає ванна вдень. Я так знімаю, щоб пам'ятати, що де, звідки йдуть дроти і так далі. Ось так то виглядає. Прийшли вже майстри і зараз будуть все починати робити, класти плитку. Тут у нас електрика, і я не знаю, що робити. Чи лишати її збоку, чи ставити її по центру. От розетка, бачите, воно збоку. Може, хай іде так збоку чи по центру. Зараз подумаю. Тут буде ванна стояти. Не знаю, чи влізе. Зараз будуть пхати її. Подивимося. А на вулиці сніжок падає. Холодно. Вон там сусідів клумбочки з квітами. Я теж хочу квіточки посадити. І так, майстри пішли. Перша година. Неділя. Вони працювали від 8 ранку. Майже цілий робочий день. І дивимося, що вони зробили. О, я вже бачу. Вони вже поставили плитку на підлогу. Клас.
Ого, ну і швидко. Яка красива плиточка. Дуже красива. Не знаю, як вам, мені дуже подобається. І ванна буде вся в такому кольорі. Знаєте, по нижній ванні, яку ми робили, я думала, що, так як ви писали, що буде дуже завужене приміщення. Нічого подібного. Можливо, це так на камері видно, але фактично приміщення абсолютно не зменшується візуально. Особливо, коли ми зробили світло там вже. До речі, там світло вже є. Але ще, правда, не докінчена ванна. Коли вже буде вся докінчена, я вам покажу. Бо що то показувати вже недороблене. Вже зроблю фільм окремо, як дороблено. Розповім вам, скільки матеріали коштували, скільки приблизно коштувала нам та ванна. Все вам розповім. Так що ось так.